Нова ракета США готова знищувати все на своєму шляху. За бойову частину відповідають 450-кілограмові боєголовки, спеціально розроблені для пробивання броні. Але це ми говоримо про випадки, коли противник просто проігнорує загрозу, а такий результат вкрай малоймовірний. У 99% ситуацій ворожі кораблі використовуватимуть системи захисту на кшталт Aegis або кулемети. І ось тут все стає дуже неоднозначно. Системи на зразок Aegis об'єднують передовий комплекс виявлення і захоплення цілі, а також ракетні комплекси СМ-2 і СМ-6, що дає змогу легко розправлятися з ворожою авіацією на відстані 360 кілометрів. Але ось у чому річ. LRASM має дальність 400 кілометрів, а отже її можна запустити із зони недосяжності ППО, після чого ракета спуститься прямо до води, входячи в зону невидимості.